Оксанич – засновник і президент компанії «КІНТО». Компанія працює на ринку з 1992 року. Великий інвестиційний бізнес розглядає як державотворчий процес. Його зусиллями в Україні створено перший недержавний пенсійний фонд. Учасник численних урядових робочих груп, переможець, лауреат, номінант різноманітних рейтингів, топів. Має державні нагороди. Головне кредо – завжди дякувати конкурентам за постійний стимул, йти по життю з оптимізмом і без особистої охорони.
Якщо перевести обсяг українського фондового ринку в грошовий еквівалент, це приблизно які суми?
Зараз обороти в там 50-70 мільйонів гривень в день це вважаються нормальні. Хоча ще рік назад це було 200-300 мільйонів гривень в день. Але і 200-300 дуже маленькі обороти такої країни, як Україна. Тобто обороти повинні бути там на два порядка вищі, якщо б ситуація була нормальна і з фондовим ринком, і якраз з емітентами українськими на фондовому ринку.
Вітчизняний фондовий ринок, ви сказали, це в найкращій сьогодні ситуації, і не дивлячись на це, ви все-таки запускаєте новий інвестиційний фонд «Казначейський». Не боїтеся?
Емоційно зараз людям дуже важко, от, поки ринок серйозно не зрушиться і цей потенціал хоч наполовину не буде ліквідований під ринку, в ринок акцій інвестори не підуть, в ринок фондів акцій. І тому ми запускаємо такий фонд, який навпаки є в першу чергу консервативним і захисним інструментом. Тобто фонд, який для людей, які перелякані кризами, зараз вони більше шукають захисту, ніж доходів і агресії. І це фонд, який в якійсь мірі є таким доповненням до депозитних програм, особливо в ситуації, коли у населення збільшується очікування на інфляційні девальваційні процеси. От якраз, якщо для тих, хто очікує девальвацію гривні, такий фонд якраз може дуже достатньо швидко її, скажімо, відпрацювати і дати доходності при девальвації дещо більше, ніж дасть там валютний депозит чи навіть гривневий депозит. Якраз це такі вже скоріше не для агресивних інвесторів, а для консервативних інвесторів, які шукають спосіб захистити інвестицію, ніж заробити багато грошей на ринку.
А яка ситуація з іншими вашими фондами? Тобто, що там зараз робиться? І чи можна входити теж в ті інші фонди для того, щоб вберегти свої заощадження від девальвації?
Ну, і, в принципі, зараз для агресивних інвесторів час входити в фонди акцій, які ми зараз Продовжую фонд «Синергію 4», будемо продовжувати фонд «Синергія 5». І там існує вторий ринок, і я б рекомендував для тих, хто хоче заробити в рази, треба входити через вторинний ринок, такі фонди, ризикувати.
Ризикувати.
Да. Що заробляти в рази можна тільки через ризики. І зараз потенціальне питання, як реалізується це, як швидко реалізується потенціал. Він є, однозначно, але ніхто ніколи не скаже, він реалізується за півроку, за рік, за 20, 34. Але він є. Питання дочекатися його і реалізувати.
Чимало експертів прогнозують на цю осінь такі, можливо, навіть апокаліптичні сценарії, і девальвація гривні, і посилення кризи. Ваша компанія, ви особисто прогнозуєте які сценарії?
Ну, знаєте, тут дуже ясно, зараз цей сценарій зав'язаний на політику дуже, а політика штука найменш прогнозована. Як можуть розвиватися події в Україні після виборів, ну, ніхто не знає. Ясно, що хотілося, щоб був би сценарій такий, щоб пройшли достатньо прозоро і спокійно вибори і, скажімо, в межах легітимності створив парламент, який би пробував щось розв'язати ситуацію, яка склалася непроста в Україні. При цьому я бачу, що дійсно, якщо взяти, як ситуація склалася з девальвацією в Росії, в Польщі, то 10% девальвація цілком, мабуть, очікувана в межах там 5-10%. Це при такому достатньо консервативному сценарії.
Тобто девальвація до 9 гривень не є абсолютно смертельною.
Ну, да, вона достатньо передбачувана. Хоча, знову ж, ми ж не знаємо, як поведе та же євро і долар. Тобто ми ж це робимо відносно валют, які теж знаходяться в непростій ситуації. Зараз на якийсь час забули проблему з доларом. Євро так відтягнуло на себе весь цей негатив. Хоча проблема з доларом ніяк не зменшилася. Да, і борги ростуть, вони не залишаються, вони зростають і продовжують зростати, і найближчі роки вони будуть продовжувати зростати.
Величезні борги штатів залишаються.
І тому, як поведеться Китай до, скажімо, того ж долара, буде він підтримувати чи ні? Якщо, скажімо, перестане підтримувати долар, кредитувати по суті США, то у долара свої виникнуть проблеми. Да і, в принципі, я думаю, що рано чи пізно США прийдеться йти на, скажімо, обесцінювання долара через інфляцію, щоб зменшити свої зобов'язання боргові в світі. Тому, коли ми говоримо про такі достатньо Непрості речі, як відношення одної валюти до іншої, тут передбачити дуже складно. Хоча от на таку середньотермінову, на там півроку, рік можна говорити, що дійсно, ну, скоріше, що гривну чекає якась девальвація.
Ну, сподіваюся, що інформація, яку ви дали нашим глядачам, стане їм у нагоді, і вони з нею скористаються, аби зберегти свої заощадження від девальвації.
Так, да.
І дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.